дванадцятого серпня в Україні відзначають День молоді. Це покоління, яке дорослішало у часи випробувань, але не втратило віри, сили і жаги до життя. Ми вийшли на вулиці, щоб дізнатися, чим живе українська молодь зараз, що її надихає і про що вона мріє.
Сьогодні Україна відзначає День молоді. Що для вас означає бути молодою людиною в Україні?
Бути душою молодою, душевно.
Так. Скажіть, будь ласка, як повномасштабна війна взагалі вплинула на ваші мрії, на ваші задуми?
Мрії поки що призупинилися, задуми також призупинилися, чекаємо перемоги.
Так, а чи змінилися ваші пріорі- пріоритети за останні роки? Що для вас стало важливішим?
Важливішим, напевно, стало, щоб поруч були близькі, рідні, друзі. Змінилося, як же? Напевно, всіх змінилося, тому що зараз такий час, що неможливо гуляти, відпочивати і тому подібне.
І чи важко сьогодні молодій людині знайти роботу і взагалі реалізувати себе у житті, започаткувати власний бізнес, можливо?
Ну, на це питання, напевно, я не дам чіткої відповіді, тому що в кожного свої цілі, в кожного свої плани, якісь е, цілеспрямованість, напевно, також має великий вплив.
Що вас мотивує діяти? Що вас взагалі мотивує діяти в такі от складні і непрості часи?
Родина, дитина. Потрібно виховувати, піднімати на ноги. Молоді хочу побажати в першу чергу це здоров'я, не тільки молоді, а взагалі всім, щоб близькі рідні повернулися додому. Ну, нарешті перемоги. Ну і подальшого щасливого життя.
Що от для вас означає бути молодою людиною от в Україні сьогодні?
Сам в першу чергу не переживати ні за що. Ну, якби не брати до, більше до, до серця, а більше бути на позитиві. У нас зараз таке время, що якщо ми будемо всі грустні, то в нас позитива не буде. А якщо ми будемо позитивні, то ми будемо.
От, а звідки ви черпаєте це натхнення, цей заряд позитивний, щоб триматися на плаву?
Стараємося утром встати з правої, з правої ноги, а не з лівої. І все буде в нас Україна, все буде добре в нас.
От як ви бачите себе, своє життя, життя своєї родини через п'ять-десять років в Україні?
В лучшу сторону. Не в хужу, а в лучшу. Даже ми вже вважаємо, що ми вже, вважайте, три роки війни, і ми стараємося не падати духом, тому що ми теж е, в перві дні ми впали в дух, а зараз ми вже ні. Ми стараємося жити заради наших захисників, які нас там боронять. Так все буде добре, все буде Україна.
Які цінності ви вважаєте ключовими для того, щоб наше покоління от зростало?
Думаю, що патріотизм, вихованість і культура.
Так. А от яким ви бачите власне життя через п'ять-десять років в Україні?
В квітучій Україні заради перемоги працюємо, все робимо.
Скажіть, будь ласка, чи важко зараз нині молодій людині себе якось реалізувати в житті, можливо, здобути освіту, започаткувати власний бізнес?
Думаю, що не важко. Держава підтримує молодь і тільки потрібна мотивація.
А от що взагалі означає бути для вас молодою людиною в Україні сьогодні, в такі важкі часи?
Сьогодні будувати родину, піклуватися про своїх близьких, донатити на З С У, наближати нашу перемогу.
Що вас мотивує, що вас надихає, попри все діяти і не здаватися?
М, Мотивують наші захисники.
От що означає бути молодим?
Ну, це гуляти. Що ще?
А вчитися?
Вчитися теж. Е, Ходити на якісь кружки, займатися спортом,
А для чого?
щоб бути сильним.
Яким ти бачиш власне життя через п'ять років, через десять років?
Ну, я, е, ну, я надіюсь, що війна закінчиться, що, що все буде добре. Бажаю вам здоров'я, щоб закінчилась війна та вчитись.
Сьогодні Україна відзначає День молоді. Ви представник молодого покоління. Скажіть, будь ласка, що для вас особисто означає бути молоддю в Україні сьогодні, у такі непрості часи?
Ну, для мене, мабуть, це означає бути молоддю, дивитися в майбутнє з надією на те, що буде все добре в нашій країні. Мати гарне здоров'я, мати надію, мати якісь перспективи. Ну, в це хочеться вірити. А так, ну, більше не можу нічого. Це головне.
Чи скла... Чи важко, чи складно сьогодні молодій людині якось реалізуватися в власному житті, здобути освіту, започаткувати, можливо, власну справу, якусь, якийсь бізнес?
Ну, про власну справу взагалі как би, не говориш, бо для цього потрібно багато ресурсів, зв'язків, грошей, ну, всього багато треба. А, наприклад, реалізувати себе, вивчитися десь, та й можна так вивчитися та й піти десь в супермаркеті працювати. Дуже складно, бо є син теж вісімнадцять років, поступив, там гроші треба, везде гроші треба. Дуже складно.
Скажіть, будь ласка, яка ваша сьогодні найзаповітніша мрія і чи вірите ви, що після перемоги у молоді буде більше можливостей і шансів?
Після, після перемоги буде дуже складно. Для всіх, не тільки для молоді. В першу чергу для покоління, яке має Е, десь так тридцять вісім сорок років. А всім буде складно. Ну, я не думаю, що після перемоги буде дуже го- гарно, класно і добре. Опять же, скоро буде повищення тарифів, це вже писали. Буде дуже складно. А про перемогу ще взагалі ніхто не, м, не має чутків.
Яким ви бачите власне життя через п'ять-десять років?
Е, Чесно, не задумувалась і не хочу задумуватися. <laughs> Дуже складно про це теж казати. Хочеться сподіватись на найкраще, а готуватись до гіршого. Ну так, по житті все завжди. Тобто ти готуєшся до найкращого, сподіваєшся на найкраще, а бути начеку.
Ми зрозуміли ваші думки, у вас такі вони більш раціональні. Дякуємо вам за вашу думку.
Ну, зараз, я думаю, дуже важко бути молоддю. Ем, Саме головне, мені кажеться, навчання, а хлопцям нашого, ну, молодого покоління їм взагалі зараз важко в такі часи нелегкі. Але я думаю, все буде. Головне навчатися, мати натхнення, мати якусь ціль, і все буде добре.
Як ви вважаєте, які цінності має мати зараз молодь для того, щоб себе реалізувати, що є ключовим для того покоління, яке нині зростає?
М, Ну, саме важливе – це навчання, тільки навчання. Треба вчитися, щоб чогось досягнути, щоб потім в подальшому мати добру спеціальність, роботу. Це, звісно, щоб країна наша в подальшому мала гарних спеціалістів, скажімо так, щоб розвивалася після війни.
Що ви перше зробите після перемоги?
Ой, я не знаю. Саме перше, будемо святкувати, радуватися тільки так.
Побажайте щось цьому молодому поколінню сьогодні.
М, Все, успіхів. Починається навчальний рік, успіхів всім. І саме головне натхнення, і щоб е, хотілося, хотілося, щоб було бажання.
Ви представник молодого покоління. Що для вас означає молодість?
Та об'яснити, в принципі, немає як. Ми можемо сказати просто, що е, потрібно, щоб молодь якби мала свою культуру, бо багато молоді, яка просто вживає багато нецензурних слів, якби, і ходять в центрі, там, де багато малих ще дітей. В принципі, все.
Тобто ви вважаєте, що подає поганий приклад для, для дітей?
Таких, да.
А от які повинні бути якості важливими і ключовими для сьогодні, для молоді?
Ой, бути доброзичливими і, ну, в принципі, щоб, е, я ж кажу, менше нецензурних слів. І все.
Так, що вас мотивує, надихає діяти, здобувати освіту? Адже Україна переживає зараз нелегкі часи.
Ну, що мотивує? В принципі, е, мотивує те, що зараз є багато людей, які якраз таки йдуть добровільно кудись, наприклад, щоб навіть захищати. А ми можемо просто допомагати тим, що у нас є багато людей, які просто плетуть сітки, типу, щоб, щоб допомогти якось.
Не стояти осторонь, а теж брати участь.
Да, да. Всіх вообще зі святом, да, і щоб просто можна попросити, щоб всі були небайдужими.
Е, Перш за все, е, це бути молодою душею, е, відчувати себе в безпеці, е, відчувати, що ти потрібний.
Е, ну і бажаю всім сьогодні гарного настрою.
А от чи змінилися ваші особисті пріоритети за останні роки, тим паче, що Україна зараз переживає нелегкі часи? Щось змінилося у вас ставлення?
Е, так, змінилося. Е, тепер більше ціную час, більше ціную спокій. Е, більш, напевно, більш ціную сім'ю, батьків. І перш за все зараз, звичайно, безпека, покоління.
Яким бачите власне життя через п'ять-десять років?
Я дуже хотілося б, щоб ми були при- е, в розквітаючій, гарній, безпечній, сильній державі. Я думаю, так воно і буде.
Що зробити перше після перемоги?
Напевно, буду дзвонити всім своїм родичам. Е, Будемо добре відмічати. І знаєте, напевно, будемо частіше дивитися е, на небо і не боятися спати вночі.
А чи берете особисто в- е, участь у якихось акціях, волонтерських, громадських організаціях? Щось допомагаєте, щось робите?
Звичайно, ми завжди донатимо і приймаємо участь е, в акціях в Києві. Ми з Києва приїхали. Е, Участь е, з- на підтримку полонених обов'язково. Армію підтримуємо завжди, бо це наше все. Я бажаю гарного настрою, щоб сьогоднішній день нічого ніхто не змів, не зміг спортити, щоб сьогодні було без повітряних тривог і мирного нам неба.
Це що для вас означає бути молодою ук- людиною?
Е, В першу чергу це вміти впевнено реагувати на определенні ситуації. І, в принципі, це знаходити час для себе, відпочивати, працювати, ну, жити для себе більш. Тому що потім уже з роками задумуєшся про сім'ю, про дітей, і поки є час для себе, його потрібно витрачати для себе.
Чи вважаєте ви, що сьогодні для молодої людини важко себе якось реалізувати, здобути освіту, можливо, власну справу започаткувати?
А, взагалі скажу так, і тим паче, як у нас в країні воєнний стан, це ікс три тяжеліше, чим було до.
Так, чи е, здобуваєте ви власну освіту, чи маєте освіту, чи якось себе реалізовуєте в житті?
А, Я не навчалась, але в мене, в принципі, своє діло, своя праця, чим я займаюсь, тому е, планую навчатися, поступати, але, можливо, вже на наступний рік. Е, Є, є бажання, ось, тому що, ну, такий час у нас.
Як, як бачите власне життя через п'ять-десять років?
А, в першу чергу це реалізація, а, це якесь масштабне, якесь своє діло. Ну і, можливо, сім'я там в такому якомусь випадку, там замужество, щось в такому плані.
Які цінності ви взагалі вважаєте є пріоритетними і важливими сьогодні для молодої людини?
А, в першу якості це, м, напевно, як вам сказати, це вміння а, спілкуватися і не тільки з кимось. В принципі, це має бути м, навіть вміти спілкуватися сама з собою. Е, Це чесність, в принципі. А, ну і я навіть <laughs> не можу вам прям точно сказати. Це, ну, від людини більше, прям за- завісить, так скажемо.
Бути молодою, ну, я думаю, наразі важко сказати, що ми проживаємо свою молодість так, як маємо її проживати, тому що всі ми знаємо, що в країні війна, і м, люди мого віку не проживають так, як повинні.
На жаль, дуже важко.
Це відчу- відчути, не відчувають того, що насправді могло б відбуватися в наш час. Але, але молодість вона ж одна, і всі вже якось шукають якусь альтернативу для того, е, аби все ж таки проживати це життя лише, лише як найкраще. Бути молодим, ну, певно, ні за що не думати і жити на всю. А так, в принципі, не знаю. <laughs> Не можу вам відповісти.
Яке ви бачите власне життя через п'ять-десять років?
Власне життя в першу, в першу чергу мирне.
Мирне. Мирне, без війни.
Е, а ну, сподіваюся, що буде сім'я, е, будинок, омріяна робота. І цілі, до яких я йду, будуть збуватися. Сподіваюсь.
Чи здобуваєте освіту і чи взагалі сьогодні молоді важко чи складно здобути ось себе, реалізувати себе, здобути освіту, можливо, відкрити власну справу?
Е, Здобуваю освіту наразі. Е, Я думаю, що важко, тому що е, якщо брати за увагу великі міста, такі як Київ, Одеса, то дуже часто е, вночі повітряна тривога, і е, всі повинні якби спускатися до укриття, і ти можеш там сидіти годину-три, а інколи всю ніч, але зранку ти повинен йти на навчання, тому що, ну, у тебе немає вибору, так скажемо. То спочатку було важко, але до всього звикаєш. Я бажаю усім бути щасливими і брати від цього життя усе, тому що ніхто не знає, е, наскільки довго, так скажемо, протягнеться наше життя, тому кожен день, кожну хвилину, кожну мить треба брати від цього життя все.